Друзі, всім привітики! Ми вас вітаємо в нашому новому відео на каналі Саварютики. І сьогодні в нас буде дуже класний влог. Отже, починаємо! Для початку промиємо наше м'яско, потім його зважимо. Першим же, як ви зрозуміли, я буду запікати м'яско по правильному, це називається буженина. Ніколи це слово не використовувала, в принципі, але почула, така гарна назва. Нам потрібно вісімсот грам м'яса. В принципі, ви побачите, що його так і є. сімсот-вісімсот грам. Рецепт виведу ось сюди. Сіль дві-три чайні ложки, перець чорний до смаку, спеції, які ви любите, чесник два-три зубочка і вода одна літра. Заливаємо літру нашої води в м'яско. Ой, тут її забагато. Буде трошки менше, ніж літра. Все, наше м'яско замочене, замариноване. Ставимо його в холодильник мінімум на п'ять годин, а то і бажано на вісім. Після чого будемо його запікати. Ну що, ми довго думали, гадали, що нам робити далі з нашою печіночкою, тому що в нас є печінка, друзі. Ось така, великий шматок. І придумали робити печінкові оладки. Був вибір, в принципі, або її тушкувати з помідорчиком, з сметанкою і з цибулькою, але все-таки вибір впав на оладки, тому що ми вже їх давно не їли. І перемазка буде теж дуже цікава, яка, в принципі, ну, можливо, для вас вона буде дуже цікава, а ми таку робимо рідко. Для початку зважимо нашу печінку. Кіло сімсот, ого. Так багато нам печінки не потрібно точно, хватить, напевно, що кілограма. І до цієї печінки перемеленої нам потрібно додати два яйця, шість столових ложок борошна і олія дві столові ложки. Ну, звичайно, що сіль і перчик вже за смаком. Рецепт я виведу ось тут, там вказано все на дві порції. Для початку промиємо нашу печіночку. Важимо кілограм печінки. О! Наша печінка не хоче на місці стояти, альо. Та постійте вже п'ять минут. Та блін. Ладно, ладно, Стас, тримай на її рукою. Наша печінка втікає від нас. Так що ми ставимо миску. Це було важко, але ми впоралися з цим завданням. А тепер будемо її молоти.
В принципі, дуже дивно, що в цьому рецепті немає цибулі. Я думала, тут вона є, і тут її нема. Але це оладки, тому я думаю, буде смачно. Тим часом Стас робить заправку.
В першу чергу додаємо майонез. Душимо чесник.
Ми тут просто стоїмо, принюхуємося з Стасіком, і вже, я не знаю, в мене, в мене чуть-чуть слюньки. І попри те, що немає там цибулі, вони дуже смачно пахнуть. Ну прям дуже смачно.
Далі ріжемо кусочок сира.
Я вона не лякає. Я йду.
Ну я не лякаю, ну я Адаму. Адам, ти сам, ти сам боїшся кабана.
Там ніяких кабанів нема.
Перцю
Сольки, чуть-чуть сольки.
і трошки перцю. Це все перемішуємо. У нас вийшла імба.
Ммм, ну, звісно, це перше сюди не пошкодував. Краще буде йти такий плавлений сирочок маленький. У нас його просто нема, тому ми взяли такий цирк, великий плавлений. До речі, засніть моє плаття. Це мені подарувала е, моя люба свекруха. Ну, в неї лежало, знаєте, на ньому не ходило нічого, новеньке. І я вдягнула реально кльове, тому що тут є ця штучка, яка затягує, трошки робить талію. Коротше, взагалі кльовеньке, ні? Друзі, ми пробуємо наші... Наші оладки. Пробуємо, Стас. Я навіть крапельки не пробувала оладка, мені дуже цікаво смак їхній без цибулі, бо ми завжди робили, знаєте, типу такі млинці з цибулею, яйцем, там, типу, ну, коротше, торт печінковий звичайний. І перемазали цибулька, морквочка і майонез. Тако, ми, коротше, зачерпуємо цю штуку сюди. Стоп, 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 стоп.
Воно добре.
Блін. Ммм.
Це імба. Це дуже печіночний торт.
Та?
Угу. Воно таке м'ягеньке, не тверде.
Чесно, офігенно. Друзі, перевірено робіть, не пошкодуєте. Так, кличемо ще дітей, Нікона і Адама, там вони граються в іншій кімнаті.
Ніко!
Всім привіт. Каже Аня, Толік, вигуляй мене, будь ласочка, кудись. Я хочу кудись вийти в люди. Добре, кажу, Ань, куди йдемо? Каже, йдемо в ліс. По ліщину. Їдемо вчора селом, дивимося, два хлопці сидять біля магазину, товчуть горішки такі, б'ють об асфальт молоточком. Ліщина, лісові горішки, Толік, ідемо в ліс по ліщину зразу. І сьогодні, сьогодні, да. Каже, давай я тобі дам їсти щось смачненьке, і йдемо в ліс збирати ліщину.
Ми того року шукали ліщину, коли ми шукали її в кінці серпня, а шукали ліщину, ходили <laughs> по всьому лісі нашому.
Ми нічого не знайшли, знайшли тільки одні листочки ліщини. Я собі подумала, може там взагалі нема нічого? Не може там треба якісь особливі дерева вирощувати, якісь сортові. Чи вона є лісна?
Це ліщина в лісі.
Що ти заглядаєш тут тобою?
Я навіть не знаю, що це таке.
Нюхай.
В сторону.
Що, печінка?
Кипятком.
Печінка чи що? Зараз попробуємо. А до чого? Є якась каша ще?
Дивися, це печіночні оладки.
Що це?
Печінкові оладки.
Які оладки ще печінкові, а? Нормальне щось є?
Дивись, намазуєш цю оладочку, оцею от штучку. До речі, Толік купив маленькі сирки. Я вже зробила перемазку. Ну що ти пробуєш?
Ну, для чого?
Намазується це, розумієш? Намазується оладка. Ну намаж нормально.
Ти могла просто печінку пожарити?
Ну намаж! І попробуй. Ну то ж більш намаж, тільки не ти якийсь странний чи що? Що, добрі?
Ммм.
<laughs> Ну, коротше, начинка лучше. Блін, понімаєш, просто я жарила оладки, я така була в захваті, з ніг до голови.
Я нічого не сказав.
Ой, треба було жарену печінку, ой, як їх їсти, ой. Коротше, не вгодиш ти йому. Ну ладно.
Смачно!
Вже коли він намазав більше сирком, тоді вже йому смачно. Вони самі не їдяться. От весь прикол в тому, що їх треба намазувати. З чим?
<laughs> Сусіда подругу покликати, да?
Що їх треба їсти з чимось, Толік. Я вже мала не їсти, але тепер я знов сідаю, знов їм.
Пообідав трошки та й печінкою, чи повечеряв. Що я зробив? <laughs> Коротше, щось одне з двох. Отже, наш похід в ліс під загрозою в зв'язку з двома причинами. Перша – це хмара, яка лізе на нас. А друга причина – це Аня, яка затіяла печіння картоплі разом е- з м'ясом. А що це таке за м'ясо? Буженина чи що це таке?
Це мала бути, коротше, буженина. Але <laughs> ми прийняли рішення, що маємо пекти картоплю з м'ясом. Ми зробимо просто картоплю. Я вимішала спеціями чесничок сушений, паприка копчена і приправку до картоплі, сіль, сметанка перемішала. І просто м'ясо покладу посередині той шматочок і картопельку собі збоку. Ну, типа, картопелька буде навкруги.
Ну, я думаю, зараз ми трошки почекаємо, хай вона засунеться в духовку і я не знаю, чи варто їхати зараз в ліс з такою хмарою.
Яка там хмара, Толік?
Що?
Іди вийди на льох.
Хочеш попробувати чи що?
Іди на льох вийди.
Ну добре, поїдемо, там побачимо.
Стіл чиститься, буде лакуватися. Ми вдягнули штани кофти, о, бачите? Тут у нас ще є малина. Ми під'їдаємо потрошки. Хмара пройшла, йдемо в ліс.
Наша маленька експедиція по вилазці до лісу за лісовими горішками, тобто за ліщиною, вже зібралася. Значить, члени експедиції це знаю я, Лука. Їдеш з нами чи ні? Чи ти стіл треш?
Адам, який чупе двері гаража. Да, Адамчик, їдеш з нами? І мама, яка ще не може заплести свої коси.
Всім привіт! Значить, що в нашій сумці? Перше, що ми взяли, це воду. Просту воду, тому що діти хочуть пити постійно. Друге, що ми взяли, це баночку з ягідками перекусити. Третє, що ми взяли, торбинку для ліщини. Хоча не факт, що ми там її взагалі знайдемо. І засіб від комарів, тому що вісім вечора і комарі <clears throat> на нас будуть там налітати як навіжені, а тим більше в лісах це просто. Вділися тепліше. Дітей кофти, штани, тому що кліщі. Ми в футболках, все.
Все, ми погнали. Ми виїхали за село, доїжджаємо вже до лісу. І тут Стасік, Анін брат, бачив диких собак. У нас тут в лісі водяться якісь. Не знаю, чи може з села в когось вирвались, ну каже, стая собачок бігала по лісі. І до речі, <laughs> вигнала нас Аня в ліс, а дивіться, що робиться на дворі. Бачите, яка хмара суне за нами. Аби зараз нас в лісі не накрило дощиком. Аня забрала в мене в рюкзак, каже, Адам і мулі є. Ось там, бачите цей ліс? А там наше місце призначення, там є ліщина.
А там хмара Толік.
Ну то ти нас вигнала, значить тобі відповідати.
Я що хочу сказати, ми от зараз сіли на велосипеди і поїхали. Я вам цього не можу просто передати. Ти згадуєш ті часи, коли ми дуже багато їздили, каталися на велосипедах, десь по гриби, машиною, пофіг чим. Ми такі люди, що ми завжди щось любимо нове. І от зараз реально ми засиділися. Ну це кльово, навіть в ліс поїхати, розумієте чи ні?
Все, звертаємо. Лука, куди ти? Давай. Так, ми вже на місці, Адама вже скинув, Аня шукає ліщину. Що, не знаєш, як ліщина виглядає?
Покажи де.
То я тобі не скажу, бо будеш знати.
Ні-а.
Во ліщина.
Покажи де. Ну де вона?
Во, дерево ліщини, дивися.
А де, а де плоди покажи? О, блін! Я вперше бачу в своїй житті горішки маленькі.
Ти що гониш? Ми в лісі жили на тих горішках, їли їх кожне літо.
Дивися! Бачиш? Ну-ка, дивись, які горішки! Це лісові горішки!
А їх можна зараз тако?
Ні, їх треба почистити.
Їх треба молотком бити, беремо пакета великого.
Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли... Ні, нормально закрутив воду. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз е, збирав ці горішки <laughs> і їв їх.
Давайте я вас попшикаю, очі закрий.
Ось. Але в принципі це дуже смачно. <laughs> Хто не пробував, рекомендую, можете попробувати. Це дуже смачно. Тут, до речі, їх дуже багато цих дерев є.
Закрий.
Кульочок, я зараз це покладу.
Дивіться, діти, скільки горішків, тримайте пакета.
О, все.
Коротше, які приколи. Раділи ми раділи, але Толік перекусив одного горіха, він каже, ще трошки зелений. Йому треба ще хоча б тиждень доспіти.
До два тижні йому ще треба дійти.
А то і два, коротше. Я розстроєна. Що робити? А може він висохне в пакеті?
Він не достиг. Це так само, як домашній горіх, він не достиг, розумієш? Так само от дома горіх, він же ж зелений, ти ж не кинеш його на гору зелений, він тобі достигне. Він має достигти на дереві, тоді вже.
Ну ти гониш, давай вирвемо зараз.
Ну, от і нарвала, будеш попробуєш, зараз переведеш купу горіхів. Приїдемо через тиждень другий, коли вони вже будуть хороші такі, гарненькі. Тому що сам горіх, він ще зараз... Покажи, Адамчик. Ну дай ну. Во, він отакий зелений ще. А він має бути жовтіший, такий чуть жовтіший.
А який він має бути? Точно? Подивись в інтернеті. Так це й добрий.
Ну. Який добрий, його нема. Вот, розкусив горіх, а його...
Яке Лука?
Його тут просто нема, він ще просто...
Жук якийсь. Ну це не...
Коротше, він зелений ще. Потерпи, приїдемо пізніше і будемо вже їсти. Як воно тільки достигне, ми приїдемо сюди і будемо їсти. Ну хіба що зараз хтось відео з села подивиться <laughs> і поприїжджають, пообдирають. Тоді ми їсти його не будемо. Що, я йду гуляти, ви йдете зі мною? Все, я пішов. Йдемо, не пшикай мене. А! Ти що? Що мене вирішило... Фу! Що, що куди пшикнеш?
Ну то ж лице треба пшикати, бо вони гризуть лице.
Ну, в око давай пшикни, мені вони ж око виїдають.
Фу, а губи такі гіркі після тої штуки.
Ще одне цікаве хотів розказати. Нам написали один дуже цікавий коментар на рахунок реклами, яка появляється в наших роликах. Ну, точніше, тут коментар, можете ознайомитися з ним. І цей коментар відновив в мене в голові одні цікаві спогади. Одного разу до Ані написала жіночка одна. Каже: доброго дня, нам сподобався ваш канал, як ви знімаєте. Ми також з чоловіком хочемо почати канал. І перше запитання, яке звучить: скільки ви заробляєте? <laughs> Тобто людина хоче створити канал, і перше, що її хвилює, скільки ви заробляєте. Так що хочу зразу просто сказати, що YouTube, да, якщо починати YouTube канал, да, чи взагалі знімати YouTube ролики і думати в першу чергу про те, скільки ти заробляти будеш на цьому, це можна не починати. Тому що якщо вас мотивує знімати ролики одна винагорода, якби грошова, то у вас нічого не вийде. Тому що YouTube, по-перше, має просто подобатись. Просто подобатись це робити. Тільки тоді вже на другому плані вже йде грошова винагорода, скажімо так, яка підтримує і мотивує вас далі щось робити. От, а тепер перейдемо до суті реклами. Я думаю, коментар кожен прочитав. Пересказувати я цей коментар не буду, кожен сам зробить для себе висновки. Але що цікаво, да? Таке враження, що люди дійсно думають, да, що ми беремо повністю всю підряд рекламу, яку нам пропонують. Я не скажу, що ми там зазвізділися чи ще щось. Просто-напросто є якісь моральні принципи, яких ми дотримуємося, да? І ми не можемо їх порушити навіть за, за будь-які гроші. Наприклад, нам пропонували рекламу казино, нам пропонували рекламу алкоголю, там рекламу сайту новин і там багато ще, ну, там, різних речей, яких ми просто, ну, для нас це чужде. Ми не можемо це, якби ми самі цього не підтримуємо, да? І ще тим більше рекламувати це все. І повірте, там гроші були хороші.
Але ми від них відмовились. І не ті речі, які ми хочемо взагалі самі робити і іншим розказувати це робити. Тому ми від них відмовились. І говорити, що ми беремо там всякі непонятні реклами, рекламуємо, щоб замовити скоріше блоки, ну це бред просто і все. Якби ми рекламували все підряд, я б сумніваюся, що цей канал дожив би до цього дня. Тому що ж люди теж не дурні, вони ж бачать, що це за канал, вони бачать, що в ньому рекламують і про що в нього розказують. Ми перш за все рекламуємо речі, які нам дійсно подобаються, якими ми покористувалися, нам сподобалися, і ми розказуємо вам, що є такі-то, такі-то речі. Можливо, вони і вам сподобаються. От і все. Така то математика. Так що не пишіть дурниць, думайте головою. В інтернеті безліч є каналів, інстаграм-каналів, які рекламують все підряд, все, що, все, що тільки є, вони все рекламують. І по рекламі так само можна судити про людину.
Я ще від себе хотіла додати перших відео п'ятдесят до той...
Гриби знайшли.
Вау!
Треба.
Прикиньте!
Такі грибочки.
Це ж ці польські, напевно.
Вже польські гриби.
Да. Коли ми по гриби не йшли, так ми гриби знайшли. Бачите, що робиться, Адам?
Дай мені.
Тримай гарненько їх. Нічого собі. Перший рік на каналі, там, ну, неважливо там скільки хтось, скільки може. Да, ти знімаєш на такому піднесенні, ти постійно, ти хочеш знімати, тобі цікаво все. Але далі, да, настає така якась межа, якась така точка, коли ти не те, що втомлюєшся, та, по-перше, ти втомлюєшся, по-друге, це реально виснажує. І, по-третє, ну, тут вже повинна з'являтися якась мотивація. Мотивація так само грошова, всім вам, в принципі, не секрет. І завдяки рекламі, монетизації і різним вашим підтримкам у нас реально є мотивація знімати надалі відео вам, розумієте?
Вони знайшли.
І не опускати руки. Тобто воно все взаємо... Фух, що пшикалось, що не пшикалось. Тобто воно все взаємопов'язано, в принципі. Як і бажання знімати, так і сам фінансова складова, все воно важливо. А це що таке, дивіться, якийсь, а він же гнилий, напевно. Да, це теж такий самий, Адамчик, не бери його, він гнилий. Прикинь, польські гриби ростуть. Я казала, що нема грибів.
Ну то що, я, я ж не знав.
Тут того став, заїжджай сюди.
Ну дощі, скільки дощі йшли.
Велики наші припаркували.
Так, <laughs> прийшли по лісові горішки, а, збираємо гриби. Ну, це в нашому дусі, в нас все міняється по п'ять разів на день. І, до речі, ще хотів доповнити, це не тільки про YouTube стосується, да? Це про любу справу. Якщо вас в першу чергу цікавлять гроші, да, а не сам процес, ну, то ймовірність досягнути успіху дуже мала, скажімо так. Вам має перш за все подобатись те, що ви робите, а тоді вже заробіток, гроші і все остальне. Тоді дійсно ви будете і отримувати задоволення, і заробляти гроші. А так це просто мука буде, якщо ви робите роботу, яку ви просто не любите, да? І робите її тільки заради того, що там платять гроші. Все. Кажучи, я сумнівався, що зараз є гриби, да? Але ось польські знайшли, то я думаю, що... Чи синяки це? То я думаю, що і білі гриби вже десь там мають бути. Чи боровички, чи щось таке подібне. Адамчик, доганяй мене, йдемо далі збирати. Так що, якщо знайшли ці гриби, значить є ще. По-любому, якщо перед нами ще ніхто не визбирав. Може, ще ніхто не знає, що вони є. Що це? А, це бабка, напевне, ні?
Ого, які
Це
Чи що це
гарнюні, да.
бабусь.
таке? Ану, доставай.
А ну, давайте.
Давай. Двоє!
Ух ти!
Да, це бабка, а ті були польські.
Це бабки дві. Ну.
Давайте сюди.
Забирай їх. Ану, покажи на.
Він твердунь, а може, не знаю.
Це Адам знайшов, але я не знаю, це бабка чи це справжній гриб.
Дивись.
Ні, це бабка.
Може бабка, але він такий тверденький-тверденький.
Бабка.
Але ви молодці.
Молодчинка, Адамчик, ти сам знайшов гриба?
Да.
А де ти його знайшов? Покажи.
Тут знайшов. Да.
Ідемо далі шукати. Адам, дивись, дивись, ідемо, я тобі покажу, пошли.
Отут.
А, стоять, стоять, стоять. Не рви, не рви, я перший побачив.
Він гарний.
О, да. Зараз ми тобі ще Лука знайдемо.
А я казала Толі, кажу, давай знайдемо гриби, може є. Нема грибів, куди ти йдеш?
Ну бач, для того й ти і є, бо в тебе чоловік така, <laughs> не буду казати це слово. <laughs> Ми трішки розділилися з дітьми і з мамою, вже кричать, що вони гриба знайшли. Ого! Диви! Це бабка, да?
Да.
Але вона трошки вже така підсохла. Давай, йди пакет кидай. Знов кричать, знов гриба якогось знайшли. До речі, друзі, справжні гриби також вже є. Тому що я одного знайшов, але Лука вже його десь поніс. Зараз я вам його покажу.
Я вам
Він ще маленький. Покажи, мам, дай.
Але да там слимачок, але гарний.
Дивіться.
покажи,
Толік, а що є?
Отакий грибочок, бачите, який? Невеличкий, але видно, що це вже справжній білий грибочок. Так що, друзі, сезон грибів вже відкритий.
покажи, па. Покажи, дай мені.
На, дивись. Оці дощі, що пройшли, вони позитивно вплинули на ріст грибочків. Мама, ти що, сліпенька чи що?
Покажіть.
Диви.
Де, де, де? Ого!
Диви.
Подивіться, який він гарний! Адам, ні, Адам, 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 Адам. Тихо, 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 тихо.
Дай я.
Під самою дупочкою. Ох, який він красунчик, дивіться.
Ой, який красун, дай я потримаю.
Ти чуєш, не позорь мене, таке враження, що ти перший раз гриба бачиш.
Блін, ну це просто.
Як дикарі вийшли. Вийшли в ліс, як дикуни. До села чути, що ми тут ходимо.
Ні, ну чуєш?
Ганька. А, гриб!
Він якийсь везунчик, розумієте? Два справжні гриба і знайшов він. Капець, і то, знаєте, на одному місці.
Я просто професіонал.
А вони якось так маскуються, що це просто. Що ти, Адамчик, там грибочка не знайшов? Адам теж шукає біля, біля цих, біля стовбурів. Дивіться, який красун.
Так.
Тато знайшов ще одного якогось, тримай. Але гарний. Біжимо до тата, біжимо бігом до тата. Давай.
Який великий.
Біжим. Боже, це що таке?
Це грибочок.
Це який?
Це, а дай я. Бачиш?
Це що, справжній?
Ні, Вові.
Чи це бабка?
Ти. Дай мені.
Гарнюній такий. Давайте. Ох ти!
Я зриваю. Адам, диви.
Давай, зривай.
О.
Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, коли ми так, ну так, пам'ятаю того року, це ж у нас був ух ти, який грибочок. Я теж знайшла гриба! Боже, який гарний. От останній раз, коли ми збирали гриби, це було <laughs> наш такий перший досвід збирання грибів. Ми збирали там декілька разів на старому каналі, здається, а може на новому, я вже не пам'ятаю. Але це такі були емоції. І от зараз, знаєте, і ось зараз ці емоції повторюються, чесно, просто. Покажіть! О, які гарнюні!
Гарне. І Адам це несе. Мама, оцей, оцей я знайшов, а оцей тато.
Давай. Да? Давайте сюди.
Я
Ой, які гарнюні! Давай сюди, клади, клади, клади. Блін, ну чесно, ну просто розумієте, ми могли б не побачити їх. І було б обідно, того, що вони тут би собі в цьому лісі і згнили без нас. Подивіться, в який ми гарний ліс зайшли. А це ми знайшли, до речі, синячка. Та, напевно, ті два теж були синячки, скоріш за все.
На чого ми ці клубочки будемо їсти?
<laughs> Ну, вам ще такі їсти не можна. Хоча я знаю, що вроді в Іспанії, та взагалі в багатьох країнах дають і білі гриби.
Мама ці... Мати можна їсти.
Дітям.
Можна, да. Білі гриби дітям в садочку дають.
Так, у нас ще є одне місце таке цікаве, де можуть бути грибочки. Зараз ми йдемо до наших велосипедів, забираємо і йдемо в друге місце. Там, в принципі, в основному тільки бабки ростуть, але, скажімо, позбирати теж можна. Білі гриби в іншому місці у нас ростуть в селі, то ми вже сьогодні туди не підемо, тому що вже пізно. Але, в принципі, вже кажу, вже хоч даремно в ліс не приїхали, їхали по ліщину, але бачите, як підфортило, заглянули, грибочки знайшли, все. Назбирали ще трошки грибочків. Отже, ми прийшли в інше місце і тільки ми зайшли, зразу діти знайшли гриба. <laughs>
Ого-го! Але я скажу, комаряки тут а, голодні, голодні.
Голодні. О!
Заглянь, бачиш? Покажи, ну, який ти знайшов гарненький.
Гарненький.
Але бачу, він вже, напевно, перестиглий, трошки гнилувата шапка така.
Нет, не.
Неси до мами.
Мам, диви!
Під одне дерево зайшли, знайшли зразу три грибочка.
Де ви?
Во, ось один. Ось там під деревом ще один росте бабка.
Де?
І там онде в тій стороні ось там є ще один. І ось ззаді мене ще одна бабка. Тут, коротше, саме козирне місце <laughs> в плані бабок. Їх можна збирати і збирати. Ось ще одна. О, ще один, і ще один. Ось ще один.
Та ти що, гониш?
Але ці вже такі вони старіші, бачиш. Але ні, хороші, нормальні. Прикро, що ми взяли такий маленький пакет, тому що у нас реально вже нема місця, куди складати, тут ще грибів є і є. Ось так, так що доведеться нам йти додому. Вже прийдемо сюди в інший раз і тоді вже з більшими пакетами, і тоді вже будемо збирати. Покажемо ще вам якось пізніше відео, як ми білі гриби шукаємо тут в лісі. Ну, коротше, отакі там. Забираємо те, що ми понаходили, і йдемо додому. Я думаю, нам вистачить.
А почекай, ну пам'ятаю.
Прийшла Аня, каже, що халепа, нема місця, тому що ми прийшли збирати. Ми прийшли назбирувати цей лісові горішки, а тут, виявляється, грибів поназбирували.
То тримай ти, то тримай. Тримай, бо я ще візьму пакет, я ще знайду ще одного.
Каже, Толік, в мене там гаманець під низом, того може місця мало. Да, там гаманець пів пакета займає. Боже, скільки там грошей носиш?
Куди їх дівати?
Ні, дивись, тут така ситуація. Всі гнилі, всі нехороші відкидай, оставляй тільки менші і хороші. Все, цей, <laughs> цей залиш, не бери його.
Викинути?
Викидай. От якось довеземо, хай так буде.
Давай.
Все, тільки гаманець вийми, вийми всі гриби.
Ну хай там. Толік, я не буду нічого виймати. Давай в сумку трошки.
Блін. Не треба в сумку, бо зараз сумка буде вся в грибах.
А
Чесно кажучи, я вже боюся далі в ліс заходити, бо зараз як ще знайдемо гриби, то буде з такою біллю на душі будемо вертатися з лісу, що це просто. Так що закриваємо очі і тако піднімаємо голову вверх і йдемо, і йдемо до велосипедів.
Так в мене ще є сумка. Я скажу, що чесно, не очікувала. Що, що, ну гриби такий пакет назбирати я не очікувала, тому що перший раз того року найбільш наша ейфорія була тоді, коли ми знайшли там ну, десять, може, бабок чи що. І ми такі, ого, а це...
І ще можна було збирати і збирати. Тут, тут два босовських пакета можна було назбирати.
Ну да?
Тут кілограм зараз п'ять, є грибів точно.
Отак ми беремо ці, не веземо ці гриби. Тут Толік задамо, ми будемо, мабуть, йти пішки. Тут Лука.
Приїхали ми вже додому. Зараз будемо викладати наші гриби. Ви тільки погляньте, який класний захід сонця. Це небо повністю червоне, це дуже красиво. Ну, камера цього не може передати. Зараз Аня, <laughs> Аня викладе всі наші гриби, які ми назбирали. Покажемо вам, яка результативність нашої сьогоднішньої вилазки до лісу.
Ви просто погляньте, ми е, <laughs> їх, правда, трошки помняли, але це капець.
Це буквально за скільки? За хвилин десять-п'ятнадцять, да?
Ну, якщо так, да, повністю все порахувати, це десять хвилин часу. Ну, хай п'ятнадцять хвилин.
Саме цінне в нашій колекції — це два білих грибочки. Два справжні грибочки. Я вам скажу, хто збирав гриби, той мене зрозуміє. Коли знаходиш маслюк, там бабки, всякі польські, це, знаєте, це одне. Ну, це знайшов, не знайшов. А коли ти знаходиш боровик, дійсно такий товстезною ніжкою такою, да? І з маленькою шапочкою, невеличкою чи великою. Це, це просто такі відчуття, що їх просто неможливо передати, наскільки це класно, да? Коли знаходиш саме справжній гриб. Ось такий, друзі, у нас сьогодні вийшов день насичений. І кулінарний, і гуляльний, і збиральний, і, <laughs> і,
Да. Ішли по ліщину, назбирали грибів, так ще й готували, коротше.
і ще й поразочка одна була, бо не знайшли. Ну як, знайшли ліщину, але ще зарано ми її шукаємо.
Да.
Ще її з тижнів два дозрівати.
Думали, думали, що хмара нас все-таки там застане, але вона пішла на диво стороною, і ми собі спокійно вернулись додому вже в пізню годину.
Да. Дякуємо, друзі, що підтримуєте наш канал. Дякуємо всім, хто підписаний на наш канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, <laughs> далі буде цікавіше. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!